Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозрівателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, про те, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні говоримо з Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником. Добрий день, пане Станіславе.
Вітаю, студія.
Мюнхенська безпекова конференція вважається значною подією не лише тому, що зазвичай є найбільш представницьким форумом такого типу в Європі. Певною мірою це місце, де змінюють хід політики. Саме Мюнхенська промова Путіна в 2007 році започаткувала його кампанію із руйнування світового порядку. І саме з трибуни конференції минулого року виступав Зеленський, продемонструвавши світу готовність до спротиву. Хоча світ тоді йому не дуже повірив. Які очікування від Заходу зараз?
Ну, дійсно, Мюнхенська конференція з безпеки є чи не найбільшим форумом, де збираються різного роду представники політикуму, експертів, інших кіл, які обговорюють питання безпекової політики, і також вони прогнозують те, як розвиватиметься світопорядок надалі. Дійсно, ви правильно зазначили, що Мюнхенська конференція з безпеки відома своїми гучними промовами, доленосними, і дійсно такий діяч Володимир Путін, президент Російської Федерації, виступав неодноразово на ній, але особливо він запам'ятався його відомим виступом у 2007 році, коли він критикував Сполучені Штати Америки і Західний світ за однополярний світоустрій, як на його думку було. І, звісно, він критикував розширення НАТО на схід. І, власне, після того ми побачили, як світ почав різко змінюватися, адже тоді людство неадекватно відреагувало на його виступ, на його заяви, на його погрози. І після того ми побачили, до чого це все призвело. Я тут хотів би нагадати і про напад через рік на Грузію, напад пізніше на Україну, зокрема окупацію Криму, а також розпалення війни на Донбасі, вторгнення у Сирію. Ну і, звісно ж, повномасштабна агресія проти України 2022 року, яка також є частиною неоімперської політики Путіна, яка, власне, і була, можливо, так започаткована саме на полях Мюнхенської конференції з безпеки у 2007 році.
А що цього разу треба очікувати, чи варто очікувати від конференції?
Ну, перш за все, хочу зазначити, що цього разу Росія ніяким чином не буде представлена, мається на увазі представників владного табору, і власне це треба розуміти, адже організатори вже неодноразово заявляли про те, що вони є небажаними гостями доти, доки в Росії не відбудеться депутінізація країни, і вона не стане на демократичні рейки, після чого можна буде про щось з нею розмовляти. Наразі ж, можливо, будуть представлені якісь лідери опозиційних кіл і, можливо, ще якісь особи, які можна прив'язати до Російської Федерації. Однак тих, хто дійсно приймає рішення, на ній не буде, і навіть міністра закордонних справ Сергія Лаврова також не буде, який, до речі, дуже полюбляє цей форум, і він вже минулого разу відмовився від нього, коли вже було відомо про те, що відбудеться повномасштабна агресія. Ну, зараз вже просто вже на неї не було запрошено, і тому, скоріше всього, будь просто обговорення того, як запобігти збройній агресії, як допомогти українській державі. Ну, а також будуть обговоритися інші виклики, які є в сучасному світі, зокрема проблема Тайваню, конфліктів на Близькому Сході, енергетичні кризи, продовольча безпека і таке інше.
Тепер у конференції новий керівник. Чи означає це зміну спрямування форуму?
Ну, так, дійсно, зараз конференцію очолює доктор Крістоф Гойсген, який дуже жорстко виступає проти політики Російської Федерації. Саме, до речі, він почав говорити про те, що потрібно депутінізувати Росію. Ну і, власне, саме він і не захотів бачити когось із провладного табору на полях цього форуму. Ну, звичайно, від нього слід очікувати дуже важливих меседжів і власне, те, як надалі він буде бачити він і, власне, сам Захід, світ уже після того переламного моменту, як його назвав канцлер Німеччини Олаф Шольц, і як бачити майбутню візію світу, світопорядку, а саме в контексті співіснування з такими агресивними державами, як, наприклад, Російська Федерація чи Китайська Народна Республіка. Однак, звісно ж, головною тематикою буде, як запобігти війні, як перемогти Росію і, власне, те, якими засобами може допомогти Україні, щоб вона змогла в повній мірі відкинути російського агресора зі своєї території, ну і, власне, вже потім обговорити можливі шляхи для якогось мирного врегулювання конфлікту між двома країнами.
Як ви сказали, представників Кремля немає на форумі. Власне, їх не було і минулого року, хоча тоді вони самі відмовилися, так би мовити. І це була однією з ознак наближення прямого вторгнення. З одного боку, цього разу запросили опозиціонерів російських, але з іншого боку, представників рухів, які входять до форуму народів, які прагнуть звільнитися з-під російської влади, не запросили і не запросили навіть демонстративно. Чи це є свідчення того, як організатори бачать майбутнє Росії, як єдиної держави все ж таки?
Ну, дійсно, є таке місце, що не лише представників з Москви, скажімо так, не запросили, а й, власне, якихось місцевих активістів чи діячів, які могли б ратувати за те, щоб народи цієї країни отримали певні свободи. Ну, тут варто розуміти, що попри те, що дуже багато говориться, особливо в Україні, що варто було б цим народам надати незалежність, свободу, автономію, будь-який варіант. Однак ми повинні бачити, що на Заході не всі сприймають цю ситуацію, власне, в такому контексті, і тому що вони розуміють, що неможливо спрогнозувати, як світ розвиватиметься після того, якщо Росія раптом почне процес дезінтеграції. Ну, власне, тут варто розуміти і те, кому будуть належати ті чи інші ресурси цієї держави, до кого відійде ядерний арсенал, як його буде поділено. Ну і, власне, що робити з тою ситуацією, якщо вона увійде в конфліктну фазу, і якщо між народами також можуть виникнути певні протиріччя, включаючи військові агресії, і, власне, всі наслідки, які можуть від того мати місце. Ну, і тому, в принципі, в більшості країнах схиляється до того, що Росія повинна залишитися цілісною, однак вона не повинна бути авторитарною, диктаторською, а вона повинна мирно співіснувати з іншими народами і, власне, існувати на демократичних засадах.
Ну, знаєте, як це в анекдоті, синку, це фантастика, ми ще не бачили, щоб Росія була такою, з одного боку. З іншого боку, чи не наступає Захід на ті самі граблі, як свого часу Буш-старший, коли закликав Україну не виходити з складу Радянського Союзу. Знову, з одного боку, вони тоді дотримувалися, знову-таки, вони були занепокоєні і долею арсеналу ядерного, і іншими проблемами, можливостями виникнення конфліктів між державами, які залишиться на місці Радянського Союзу, але ми ж бачимо, що фактично це і призвело таке ставлення неоднакове до держав пострадянських, призвело до того, що до нинішньої агресії, зрештою. Чи не виходить так, що з одного боку, керуючись гарними намірами і власними якимись страхами, Захід фактично підтримуватиме Росію на плаву, а з іншого боку, як і в 91-му році, опиниться перед несподіванкою розпаду Росії?
Ну, дійсно, паралелі можна провести між часами періоду колапсу Радянського Союзу та сучасністю. Однак варто нагадати, що тоді, коли Буш старший, президент США, проголошував свою відому промову у стінах Верховної Ради України, яка має жартівливу назву «Котлета по-київськи», тоді ще ніхто не міг спрогнозувати, як дійсно відбуватимуться геополітичні зміни, якщо СРСР розпадеться. І, власне, коли вже ця подія сталася, то вони дуже швидко почали працювати в тому напрямку, щоб обезброїти ті держави, які мали на своїй території ядерні арсенали. Це, нагадаю, і Україна, і Казахстан, і Республіка Білорусь. І, власне, що їм і вдалося здійснити, тому ми маємо такий документ, як Будапештський меморандум і тому подібні. Однак зараз є пересторога того...
Вибачте, переб'ю, але обезброїли не того, як кажуть, знаєте, не того розбудили.
Абсолютно вірно, але знаючи, що такий був прецедент і що все-таки вторгнення країни, яка є одним із гарантів безпеки і підписантів Будапештського меморандуму, зараз зрозуміло, що вдвічі в одну річку війти неможливо буде. І ті народи, які матимуть на своїй території або ядерні арсенали, або інші склади зброї, які можна буде задіяти проти своїх сусідів чи взагалі проти безпеки світу в цілому, вони ж, вочевидь, маючи такі приклади України і такі, і власне, те, до чого це призвело, вони не поспішатимуть відмовлятися від цього виду озброєння, і невідомо, як потім вони його, власне, і застосують. І тому тут є така пересторога, і світ дуже цього боїться, що не вдасться вже підписати щось подібне, якийсь новий документ, і що вони добровільно від усього цього спадку відмовляться.
Ну, але з іншого боку, це і відповідальність, в тому числі і західних держав, що модель Будапештського меморандуму не спрацювала.
Абсолютно вірно.
Хоча загалом при бажанні, як на мене, можна було б використати її більш ефективно, принаймні. Можливо, взагалі зараз не час конструювати майбутнє, ну, незалежно від того, з Росією, без Росії, майбутнє світу, оскільки війна ж не завершена, і ми не знаємо, власне, коли вона завершиться і чим конкретно. Ми розуміємо, що йдеться про перемогу вільного світу, але якою буде ця перемога, ми остаточно не знаємо.
Абсолютно вірно, однак все одно готуватися до цього необхідно і, звичайно, зараз будуть пророблятися в тому числі і на полях Мюнхенської конференції з безпеки те, як світ повинен існувати вже після перемоги України. Звичайно, всі більше роблять ставки на те, що Росія програє, однак ми повинні розуміти, що ризики все одно будуть, навіть якщо ця країна буде вже в лагері країн аутсайдерів, які не змогли досягти своїх геополітичних амбіцій. І, власне, можливо, від того країна може бути ще небезпечнішою, ніж вона була до того. І тому, власне, теж потрібно буде розробляти протягом цього найближчого періоду, як запобігти можливим спробам ревізіонізму, реваншизму і таке інше, тому що ми повинні розуміти, що Росія, вона завжди була Росією, яку б назву вона не мала, і вона завжди прагнутиме змінити світопорядок, як і, наприклад, інші такі гравці, як Китай і ще багато інших, які дуже воліють посісти очільне місце на великій шахівниці. І, власне, тому всі ці лідери, які сьогодні зібралися у Мюнхені, вони також матимуть можливість поділитися думками, розробити стратегії, як не лише перемогти в цій війні, а й, власне, як співіснувати вже, власне, після її завершення, зокрема, із такими країнами, як Російська Федерація.
З іншого боку, такі майданчики, як Мюнхенська конференція, сприймають як місце можливих перемовин. Українці, звісно, з підозрою ставляться до будь-якого спілкування такого з невідомим статусом і невідомими результатами. І тим не менше, наскільки це можливо зараз і наскільки продуктивно, ну, подібні перемовини щодо можливого врегулювання, як іноді кажуть експерти, хоча, звичайно, йдеться не зовсім про Цей термін «конфлікт», він нібито врівнює агресора і жертву. І тим не менше, чи можливі такі перемовини на полях, як кажуть, цієї конференції?
Я думаю, що поки що будуть в першу чергу йтися перемовини між союзниками і партнерами України щодо того, як їй допомогти, як можливо долучити її до західних безпекових альянсів, зокрема до Північно-Атлантичного альянсу, до НАТО. І, власне, про це теж буде йтися на полях, про що, до речі, заявляв і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ну, звичайно, поки що рано говорити, чи будуть якісь спроби намацувати ґрунт, скажімо так, щодо майбутніх перемовин з Росією, тому що ми не знаємо, якою буде саме перемога. Наразі ми не бачимо істинного бажання Москви до якогось конструктиву, і тому наразі поки що навряд чи буде дуже багато приділено цьому уваги. Ми ж повинні розуміти, що для того, щоб дійсно Росія забажала домовлятися з Києвом, то тут не потрібно великих там якихось рецептів і якихось приготувань. Просто потрібно дійсно визнати свою агресію, вивести війська з території України, виплатити компенсацію за це і, власне, надати гарантії, що вона в майбутньому не повторить того, що вона здійснила у 22-му році. Ну, а власне для того, щоб ці гарантії підкріпитися, в Україні потрібно гарантувати з боку західних союзників членство в Північно-Атлантичному альянсі. І, власне, тому з цього приводу і будуть багато вестися розмов, щоб це потім в комплексі можна було втілити в реальне життя.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником, про те, чого очікувати від нинішньої Мюнхенської безпекової конференції. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.